Апдейти до української культури. Мова не зникає, люди розмовляють англійською майже без акценту і українською також. За українську мову, культуру переживати нема чого. А от за людей варто переживати, бо життя в Україні не найкраще. Щоб воно стало кращим, треба, щоб хтось це зробив. Щоб хтось це зробив, треба, щоб він десь цього навчився, як це зробити. Щоб він підвищив там свої житлові стандарти. Щоб не хотів працювати в якихось поганих умовах за якусь фігню грошей. Літачок десь летить на місцевий аеродром. Тому треба вивести якомога більше людей. Ті, котрі зрозуміють, що вони в Україні можуть давати собі раду, ті повернуться, навчать решту. Такі мої думки із цього приводу.